Попалась. А, Бобі, ти ба як розлетівся їбаняк, немов кавун. Трясся, не кипішуй, то ти на одного цього піла було замало. Ох і сморід. Був радий потеревеніти, брате.
Вперед! Чого ж ви, бляха, такі страшні? Ні. А? Срані мертвяки!
О, Боже!
Бовдур, тікай! Біжи до торгівельного!
Так, так, торгівельний! Хто тут? А-а-а! А-а-а! Якого біса? Де мій одяг? А? Що за...
Не їж це.
Що? Хто тут? Якого біса тут відбувається? Ох, бляха! Що з тобою трапилось? Це він зробив?
Ти повинен тікати. Ці люди жахливі, страшніші тих монстрів назовні.
Люди? Він не один?
Так, це срана сім'я. Всі їх знали. До пандемії вони жили на фермі.
Розкажи все, що знаєш.
Найнебезпечніший з них це Гас. Мисливець, який тебе сюди приволік. О. Хворий на голову виродок. Але хитрий. О. Пегі, його дружина, німа від народження і від того ж народження до біса жорстка і сильна. Це вона відтяла мені ноги. І скоріш за все, це вони в тій тарілці. Та останній дюк, їх поріддя, яке вибрало в себе все найгірше від цих двох.
Ти сказав, мені треба тікати. Як нам втікти звідси?
Хлопче, мені кінець. А от у тебе ще є шанс. Якщо ти тут, значить, вони вже йдуть по мене. Прикинься, ніби ти і досі спиш, і коли вони будуть зайняті мною, тікай, що є сил.
О, де курча досі спить? Тату, давай візьмем його.
Ти знаєш правила, спочатку їмо те, що скоро зіпсується.
Горіти тобі в пеклі, мудак!
Тату!
Тікай! Підводься, шмат лайна! Наша здобич втекла!
Пробач, я його знайду.
Ні, Пегі!
Тату, чому мама спить?
Знайди його! Я з нього шкіру спущу!
Ти від мене не сховаєшся, маленьке курча. Я чую тебе, маленьке курча.
Пегі, ні!